На жаль, сьогодні Вінниччина вкотре зазнала масованої комбінованої ворожої атаки. В повітряному просторі області перебувало 90 БПЛА, 23 крилатих ракети. На жаль, маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в звичайні житлові будинки. Також є ушкодження критичної інфраструктури. Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження, є дуже значно постраждалі, зокрема двоповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони виселені і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання. Наразі відбуваються роботи з ліквідації наслідків ураження, працюють рятувальники, відбувається гасіння пожежі, розгорнуті комісії, які фіксують порушення, працює поліція.